Епілептичною хворобою і з епілептичним синдромом це майже двадцять шість тисяч дітей. І хочу сказати, що лише за останній рік кількість цих дітей в Україні збільшилась на три з половиною тисячі дітей. І хочу відмітити, на жаль, несприятливу тенденцію, що кількість дітей з епілептичною хворобою з року в рік зростає. Це актуальність теми. Цю актуальність можна підтвердити ще й тим, що за даними світової статистики, із ста дітей п'ять приблизно в тій чи іншій мірі переносили пароксизмальний стан. І якщо взяти статистику по невідкладній допомозі, то кожний десятий випадок виклику швидкої медичної допомоги дитячої – це до дитини з судомами. Таким чином, як бачите, це надзвичайно серйозна проблема з точки зору статистики. І далі дозвольте, я коротко проінформую, що створено в допомозі, медичній допомозі цим дітям, які є здобутки, які є проблеми, які шляхи вирішення цих речей. Ну, насамперед, на сьогоднішній день є середня цифра, і європейська, і вона має відношення і до таких і світових цифр, що в державі вважається, що медична допомога ефективна, якщо відсоток дітей, якому допомагає лікар, становить близько сімдесят відсотків. Це не значить, що сімдесят відсотків дітей виліковуються від епілепсії. Ця цифра виходить з того, що при підборі антиепілептичних препаратів кількість цих припадків набагато менша. Як правило, ми переводимо ці припадки в нічні припадки, і найголовніше, що сімдесят відсотків це ті діти, які мають можливості до соціальної адаптації. Якщо ми візьмемо реалії України, то сьогодні, згідно наших статистичних даних, приблизно шістдесят-сімдесят відсотків таких дітей є. Тому ми можемо сказати, впевнено сказати про те, що медична складова допомоги цим дітям, ну, в якійсь мірі підтягується до європейського стандарту. У нас зареєстровані майже всі антиепілептичні препарати, які зареєстровані в світі. У нас є, у нас підготовлені фахові, фахівці підготовлені, це і дитячі неврологи, і дитячі психіатри, і педіатри, які, на наш погляд, надають адекватну допомогу, знову ж таки, з точки зору медичної складової.
Якщо подивитись на цю проблему з точки зору напрацьованих матеріалів, то ми можемо сказати про те, що в цьому році завершується уніфікований протокол, і він вийде буквально за місяць, уніфікований протокол надання допомоги дітям з епілепсією. У нас видані методичні рекомендації, і що дуже важливо, у нас вперше, порівняно з іншими спеціальностями, видається медична література для батьків. Показую вам одну з таких книжечок, яка називається «Марійка. Оповідання про епілепсію для батьків», де ми розказуємо і дітям старшим, старшим, які вже читають, і батькам про те, що це за проблема і яким чином можна у цій ситуації, у цій ситуації надавати їм допомогу. В Україні ми започаткували журнал, якщо когось зацікавить, я його передам, який називається «Соціальна педіатрія та реабілітологія», де ми постійно в кожному номері і для фахівців, і для батьків стараємося цю проблему, цю проблему висвітлити. В чому ми бачимо проблеми на сьогоднішній день з точки зору медичних, медичної складової допомоги цим дітям? Ну, насамперед, можливо, найголовніше питання – це співставлення ціни якості, або, скажімо так, це можливість родини, в якої є дитина з епілепсією, придбати ці препарати в аптечній мережі. Це серйозна проблема, тому що це постійний прийом препаратів, інколи все життя дитини. І у цьому ми вбачаємо поки що багато недопрацювань, тому що всі директивні документи говорять про те, що дитина з обмеженням життєдіяльності, яка має це захворювання, повинна отримувати такі препарати безкоштовно. Однак реалії на місці говорять, що це далеко не так.